Двохрядний нижній шків пальчикового транспортера на однорядний комбайн ANNA, модель Z шістсот сорок чотири. Ось так виглядає даний шків. Ще раз наголошу, нижній шків на пальчиковий транспортер. Горка ще на нього кажуть, або їжачок на цей транспортер. Там стоїть внизу ось такий шків. Зверху стоїть теж двохрядний шків, ось такий, тільки з чотирма отворами ось тут. І до нього прикручується така шестеренка маленька. А це нижній шків. Також і всі інші запчастини до даного комбайна ANNA. Також і запчастини до комбайна BOLKO, KARLIK, до копачок однорядних, двохрядних польських. Кого буде цікавити даний шків або інші запчастини для картопельної техніки, звертайтеся за детальнішу інформацію за номером телефону. Номер телефону знайдете в шапці профіля. Всім гарного дня!